30 березня 2023 року, у четвер п'ятої седмиці Великого посту, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив літургію передосвячених дарів у Хрестовоздвиженському храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
И рече, понеже имам глаголати ко Господу, аще же обрящется тамо 20. И рече, не погублю, аще обрящется тамо 20. И рече, что, Господи, аще возглаголеши единую, аще же обрящется тамо 10. И рече, не погублю 10 ради. Отыде же Господь, яко преста глаголя к Аврааму, и Авраам возвратися в место свое.
Свет Христов просвещает всех.
Предстоятелю співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Кіровоградський і Новомиргородський Миколай, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та братія обителі у священному сані. За богослужінням співали насельники обителі. У храмі та біля нього з блаженнішим владикою молились численні віряни. На сугубі єктенії помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший владика звернувся до пастви зі словом настанови.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, день, коли Свята Церква згадує преподобну Марію Єгипетську, велику подвижницю і велику учительку покаяння. Преподобна Марія Єгипетська жила у древні віка, але для людини час міняє тільки декорацію, а суть людини не міняється. Тому її приклад покаяння, глибокого покаяння від великого гріхопадіння до великої святості – це є приклад для кожного з нас. Кожен з нас може для себе взяти щось корисне з її життя. Коли людина дуже багато нагрішила, вона впадає в отчаяння і в униння. Не треба впадати в відчай, не треба унивати, а треба каятися, терпеливо молитися і просити Бога, і Бог все прощає людині. Нехай молитвами преподобної Марії Єгипетської Господь благословить нашу святу обитель, нашу землю, нашу владу, наших воїнів і весь наш народ, і береже нас для тої великої цілі, для якої Господь створив людину, для вічного життя, блаженного життя в Царстві Небеснім. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.